Чарівного дня, шановні українці. Продовження теми до того, що можна почитати саме з української літератури. От, в попередньому відео я розповідав про історію в моментах, книгу Сергія Соколова. От, а це перед вами книга е, письменниці українки е, Катерини. От, книга «Логос» або «Паралельний дві тисячі двадцять перший рік». Ось. Книга цікава. Вона також підписана для, для мене, от, для відьмака Павла Крука. І е, в чому її суть? Бачите якість твору. Тут багато, до речі, всяких цікавих малюночків, ілюстрацій, також правильних, цікавих, історичних. Е, книга це є фантастично-містичний твір, ось художній твір. Це книга, яка мав бути фільм, мала бути створена а, така графічна новела, мабуть, і серіал можна зробити з цієї книги. Ось, тут її читати багато, книга читається легко, цікава. Оця фантастична містерія основана на українських національних традиціях, на містиці, те, що на сітках, наприклад, там і телепортація є, і е, про характерників описується. Взагалі, в принципі, з акцентом на характерництво, ось, а також на войовничу суть деяких жінок. Дуже зайде тим, хто любить фемінізм, от, тому що книжка все-таки заточена під те, щоб зробили фільм, під сучасні маркетингові реалії, але все-таки вона з... основана на українській ідеї, українській національних і героях тут, і про Сірка, там інших описується характерників. Тобто, якщо хочете, щоб ваші діти, наприклад, ну це не для дітей, це для підлітків, от, такі десь підлітків шістнадцять, вісімнадцять, двадцять п'ять років, зайде ця книжка дуже гарно, тому що вона досить пригодницька, особливо для жінок. Жінки такі люблять. От. І разом з тим, читаючи цю книгу, ви почерпнете якісь базові знання про магію, про характерництво і відовство навіть, про те, що могли робити наші предки. І книга вся переплетена на паралельні світи, роботу з енергетикою, подорожу між порталами, там, астрали і все-все інше. Тобто досить цікаво. Ось такий художній, фантастично-містичний твір. Сучасний, письменниця досить Гарно все описує, стиль є. Кінцівка мені, чесно, як сюжетна лінія не сподобалась, але оскільки я розумію, що це мав бути фільм знятий, от, тому під фільм вона підійде для того, щоб зробити сіквел. От. А так, як хто любить фантастику, містику на основі магії і окультизму, езотерики, вам ця книга дуже зайде. Читайте українське, підтримуйте українського виробника. Логос, ось зображення ви можете замовити в авторки на сайті, через телеграм-канал, наприклад, або через електронну пошту, і все у вас буде чарівно. От. Героїня. Написана під сучасний лад. Але для підлітків вони хочуть доторкнутися до тої містичної України, яка була колись і яка частково є зараз. Ось, правда, не в такому контексті, але хто любить фантастику, це для вас. Але книга не для дітей, тут описуються там і сексуальні сцени, і, ну, таке, що зараз на ринку е- <laughs> заходить, скажімо так, під сучасний маркетинг, тому шістнадцять плюс, я сказав би, ця книга. От, на подарунок, хто якщо захоче дітям, то шістнадцять плюс, а краще вісімнадцять плюс. Ну, читайте, читайте, підтримуйте українське. Книгу рекомендую для прочитання любителям фантастики. Слава українській нації, смерть ворогам української нації і підтримуємо українського виробника і українців творчих наших. Слава нації!